В автошколі не дають документи, бо валять на екзамені внутрішньому. Хочуть бабки, це якийсь капець. Напишіть тоді, яка це автошкола, яке це місто, ми будемо її прославляти. Зніміть на відео цей іспит, та не бійтесь. Розумієте, допоки ви будете хавати це все, мовчати і терпіти, такі автошколи будуть знущатися над вами. Безкарність в тому, що боїтесь саме ви. Я ж один в полі не воїн. Я прекрасно знаю всі гівняні автошколи, хто продає, хто не продає, хто вимагає гроші за іспит за внутрішній, хто не вчить. Ну, тобто більшість автошкіл, взагалі більшість, це просто печальна, печальна біда. Вони навіть не повинні існувати. Але, ну, вони є та й є. Є такі школи, котрі недоторканні, вони гарно заносять, вони з гарними зв'язками, кум, брат, свати і всі діла. Вони з тими, хто їх повинен закривати, по баням ходять. Там все гаразд. Ви їм нічого, звісно, не зробите, але суспільні резонанси, всякі оці відосики, всякі дописи в Фейсбуці, в правах без хабарів, зайдіть, напишіть, знайдіть однодумців, підніміть цю тему і зробіть цю автошколу відомою. І вони подумають, відбілюватись потім важкувато, але на прикладі київських автошкіл була гівняненька школа, яка зараз вроді даже старається. Ходять слухи, що навіть права не продає. Хоча продавала, аж гай шумів. Тож інколи навіть бариги переходять таку, знаєте, на біленьку сторону і стараються навчати і працювати. Тому робіть дописи, робіть коментарі, пишіть і заходьте в Фейсбук «Права без хабарів», опишіть цю тему, напишіть тут, яка це школа, скільки грошей вимагають і тому подібне. Запишіть це на диктофон, на відео, напишіть скаргу в поліцію. Ну, звісно, в поліцію скаргу це все до сраки, якщо чесно, бо там один одного покриває, рука руку миє, гріє і в теплі місця засовує. Тож хоча б розповсюджуйте правдиву інформацію, якщо вас обдурили, не надали якісні послуги, не довчили і тому подібне. Особливо, якщо з вас вимагають за внутрішній іспит хабар, така школа не повинна взагалі існувати. Не повинна. Це вже перебор. Тож думайте і робіть щось.